Білоцерківську художницю Валентину Коробко називають художницею душі, бо роботи її ніжні, піднесені і витончені, такі, як вона сама. Валентина Іванівна – керівник народної студії образотворчого мистецтва «Берестяночка», який працює при центрі позашкільної освіти «Соняшник». Вона відома в місті як художниця унікальної техніки розпису картин на бересті, неймовірних робіт аквареллю, олійними фарбами, ляльок-мотанок. А ще талановита майстриня в усіх можливих видах декоративно-вжиткового мистецтва. Її роботи сповнені ліричністю, філігранністю, теплотою, неподільним почуттям закоханості в те, у що вкладає душу. Художники, які спробували малювати на березовій корі, назавжди залишаються прихильниками цього чудового природного матеріалу. Майстриня говорить, що дерево, як художній матеріал, здавна привертало увагу майстрів народної творчості, професійних художників, скульпторів, майстрів народно-вжиткового мистецтва. Сюжети підказує сама природа. Чудово і дуже ефектно вписуються в рельєфи берести пейзажі, собори, церкви, білокам'яні храми, усе, в чому простежується історична тематика. Теплом дихають з картин українські хатки під соломою, з живописним тином, попід яким квітнуть мальви, соняшники, бузок, маки, польові квіти. Зворотна сторона кори також має величезний потенціал для розвитку фантазії і уяви. Захоплення лялькою-мотанкою розпочалося від започаткованого Національним університетом культури і мистецтв Міжнародного фестивалю дизайну та реклами. Це були перші кроки Валентини Іванівни у цікавий світ української народної ляльки. З початку повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну з'явилася нова колекція «Незламні». З відчайдушним захопленням почала створювати прообрази тих, хто захищає нашу славну Україну неньку. Волонтерки, захисники і захисниці, військові медики.
Творча дружба поєднує колектив бібліотеки філії номер чотири сімейного читання з майстринею. У книгозбірні неодноразово проходили персональні виставки її чудових робіт. Валентина Іванівна є лауреатом міської літературно-мистецької премії імені Івана Нечуя Левицького. В її арсеналі безліч дипломів і кубків. Вона є яскравою представницею творчої еліти Київщини, яка гідно популяризує культурну спадщину регіону.